Вікенд нової української музики.
Привіт! Вікенд нової музики на Радіо Проміні. Сьогодні у нас в гостях гурт Tember Blanche, але не гурт. Відтепер це сольний проект Саша Ганапольська. Всі подробиці дізнаємося просто зараз. Саша, привіт!
Привіт.
Сьогодні в студії Радіо Промінь тебе привів стрес, I guess. Так називається нова композиція.
I guess.
Розкажи, що це за історія?
Це історія про те, що бувають думки, які от просто вони нас доганяють, і дуже важко їх кудись подіти. Навіть, здавалося б, в ситуації дуже комфортній, дуже звичній, коли там я вдома, або коли я кудись збираюся на якусь вечірку, як, власне, робить героїня мого кліпу, я не скажу, що це я. І ми живемо за таких умов, коли дійсно будь-що може вибити з колії. І якось треба з тим жити, вчитися, боротися зі своїми думками, звертатися по допомогу до спеціаліста, якщо це треба.
От ти кажеш, що я не кажу, що це я, хоча в кліпі насправді це ти, і пісня <laughs> передає відчуття, коли ти на вечірці в друзям, але оця тривога не відпускає. Чи ти можеш згадати момент, коли отой самий стрес тебе накрив в найневідповідніший момент?
Та часто такого бувало, але я кажу, що це не я, того що то лірична героїня, і вона буде протягом всього з нами альбому і інших синглів. У мене просто зазвичай це стається все-таки, коли от прям така стресова ситуація, але я не можу з собою нічого зробити, а мені от там умовно треба кудись вже виходити і вже співати, і тоді доводиться проводити дуже важку роботу з думками над собою. Бувало, що я там просто вдома сижу, там заснуть намагаюсь, і якісь думки накривають просто з головою, і я вчусь то вимикати вчасно.
От чи це ти, чи твоя лірична героїня, але вона співає «I stress», я відганяю стрес, I guess, ти з льодом п'єш чи без. Що тобі допомагає справитися із стресом у житті?
Подихати, дихальні вправи – це дуже, дуже важливо, дуже добре. Підтримка рідної людини – це зазвичай це є Влад, тому що він поруч зі мною і на роботі, і вдома, по життю завжди. Так везе, що когось накриває в один момент, інший більш спокійний, і можна урівноважити одне одного. І ну, я сама от вчусь себе заспокоювати просто якимись думками про те, що це в моїй голові. Більшість того, що я собі не придумувала, це дійсно от в межах отуту, і можна з тим щось зробити.
До речі, про Влада Лагоду, якого ми звикли бачити як другу половинку дуету Tember Blanche. Трохи далі буде по-іншому, про це ми поговоримо, але він виступив режисером цього кліпу, де показано збори на вечірку. Чи є в цій історії якийсь прихований символізм?
Прихований символізм цієї історії.
Там є момент, де ми бачимо кадр з стаканом води, де вода починає трошечки так хвилюватися. І ми не хотіли цього показувати от прям так дуже очевидно, але стався вибух, що у нас часто відбувається, і героїня прям вже здалася і не змогла впоратися зі своїми почуттями через це.
Тобто лірична героїня кліпу – це вода, яка почала хвилюватися, ні?
Ні, лірична героїня – це дівчина, яка збирається на вечірку, але через те, що почалась повітряна тривога і вона почула вибух, то їй стало важко.
Якщо уявити, що композиція «Стрес (і guess» – це коктейль, які інгредієнти він має містити?
Оскільки це така вийшла дуже полярна пісня, то там має бути щось солодкувате. Це перший смак, який відчувається, це щось солодке. Я би собі так уявляла, щоб це було на якомусь світлому алкоголі з нотками tropical на початку, а в кінці нормальна така порція гірчиночки. Я не дуже розбираюся в барменстві. Я думаю, хто знає, які інгредієнти там мають бути, той собі уявить, що це можуть бути за сиропи, що це можуть бути за інгредієнти, які створять оцей солодкувато-гіркуватий смак.
Багатьох шанувальників здивувало повідомлення про те, що Tember Blanche тепер не дует, а сольний проєкт. Ми навіть поговорили про це в паузі, як тебе називати – Саша Ганапольська, Tember Blanche. Який момент став переломним у такому рішенні?
Захотілося просто поговорити про те, хто чого очікує. І от Влада зараз тут немає поруч, але я розкажу за нього цю історію, бо я знаю, що він сам її дуже часто розповідає, що для нього стало переломним моментом у розумінні, що Tember Blanche – це в першу чергу моє обличчя. Ми коли виступали на «Файному місті» вперше, це був 23-й рік, і після виступу була автограф-сесія. Людей було дуже багато, тому що це фестиваль, ми сіли вдвох, і я кажу, ну давай, щоб якось не так багато часу на це витрачати, от до тебе черга, от до мене черга. Ну, а всі зібралися в чергу до мене. Врешті-решт, все одно треба було два автографи, але спочатку черга була тільки до мене, і Влада це зачепило. Відтоді пройшов деякий час, але ми так сіли і поговорили, що у нього є якісь свої ідеї, і він їх може реалізувати в іншому проєкті, бо дійсно є багато думок, які можна описати там в інших піснях. Тут все-таки тексти, вони мої, ідеї і травми, вони в першу чергу мої, і вийшло так, що і люди, які їх слухають, вони от ближче до мене через оцей музичний зв'язок текстовий. Тому нічого поганого в цьому немає, у нас все хорошо, але захотілося трошечки відокремити.
Ну, цікаво буде чути проєкт Влада, але в Tember Blanche. Як змінюється його участь, як змінюється його роль?
Він лишається і продюсером, і режисером, от він зняв кліп, і фотографом він зробив мені нові світлини, і стилістом ми разом ходимо по магазинах і вибираємо мені <laughs> одяг якийсь концертний. Його роль неоціненна, я би сказала. Якщо таку навести знайому усім модель, то є от Білі Айліш і Фінеас, тільки вони там брат і сестра, ну, ми чоловік і дружина. І в цілому без Фінеаса немає Білі Айліш проєкту, так само без Влада немає проєкту Tember Blanche.
Про проєкт Влада, в принципі, для Вікенду нової музики це не новина. Він рік тому ще анонсував, що буде такий проєкт. То на якому він зараз етапі?
На етапі, так, от зараз ми зробимо третій альбом Tember Blanche, і тоді я візьмусь за свій проєкт. Але, ну, постійно думки ці є, і якісь демки теж уже є.
А в тебе є якісь, можливо, страхи, можливо, якась тривога з приводу цих от нових викликів? По-перше, ти вся відповідальність за Tember Blanche, ти лице залишаєшся одна, з іншої сторони, Влад займається своїм іншим проєктом, можливо, він приділятиме менше уваги Tember Blanche тепер.
Ну, ми так якось поговорили, що от у нас є вже пул задач, які ми маємо зробити точно, ми зробимо його вдвох, а потім вже можна навіть десь уступитися, і Влад дійсно може робити менше там музики для Tember Blanche, більше для своєї. Я продовжу робити те, що я роблю, і в Tember Blanche, і поза ним, тому що я так собі відчула, що я насправді не стільки люблю там саме тільки писати пісні, як в цілому я люблю писати. І мені цікаво, от зараз я пишу книгу, мені цікаво це. Тобто я не пропаду. І він не пропаде.
Чекаємо принагідно тебе вже з книгою, якщо ти її напишеш.
Звісно. Я стараюсь.
Уже в цій композиції, яку ми послухали, відчутно інше звучання. Чи буде взагалі позначатися на подальшій твоїй творчості звучання Tember Blanche? Якась зміна звучання, або, можливо, навіть новий жанр, в якому б ти хотіла себе спробувати?
У мене нема такого, що я от прям визначила, що хочу тепер себе спробувати так. Просто ми почули дуже, дуже хорошу думку, дуже очевидно насправді, але ми прям до неї дослухалися. Десь Вакарчук був, здається, цей дім звукозапису, і він мав розмову з Тіною Кароль і сказав, що треба писати таку музику, або принаймні ми пишемо таку музику, яку захочеться послухати самим. І ми проаналізували просто все, що ми самі слухаємо. І очевидно, що ці смаки теж трошечки змінюються, і, відповідно, змінюється музику, яку ми хочемо робити. Там відбувається вплив інших виконавців, свідомо чи несвідомо. І тому «Стрес I Guess» звучить так, як він звучить, і очевидно, що третій альбом загалом буде звучати вже трошки інакше, ніж все, що було до того.
Якби ти раптом потрапила в світ, де немає музики, чим би ти займалася, якби треба було почати все спочатку?
Немає музики от взагалі, тобто немає пісень, нічого не звучить.
Ну, ти не маєш до цього жодного відношення і не збираєшся мати.
Вау, який жахливий світ. <laughs> Я би писала тексти інші, сценарії, прозу, ну, книжки.
Книжки?
Я люблю історії, даже так. Я не стільки люблю от прям тільки писати, бо писати можна що завгодно. Я люблю історії складати, а майже все складається з історій.
Ти розповіла, що фанати шикувалися до тебе в чергу, до тебе, а не до Влада. Очевидно, вони тобі пишуть. Чи щось було таке несподіване, що тобі колись написали, що тобі хотіла сказати, чи це точно тобі?
Вау, це цікаво, чи це точно мені?
Ну, наприклад, повідомлення «Привіт, Влад». <laughs>
Ну, мені часто писали «Привіт, Ганна», того що в мене ж є ще альтернативний проєкт «Ганна Польська», але я до цього нормально ставлюсь, ну, бо дійсно не всі мають знати, як мене звати, бо оскільки ми гурт, не завжди це прям так афішувалося. А у нас тільки був такий випадок, що ми виступали на якомусь благодійному концерті в Черкасах, і коли нас оголошував ведучий, він сказав, зараз на сцену вийде гурт, який написав всім вам відому пісню «Вечорниці». Ну, оцю, знаєте, це наші вечорниці, де найкращі дівиці. І тоді я така, ой, вибачте, ви переплутали, <laughs> здається, пісні. Оце тоді, да, це було точно, <laughs> точно випадково і неприємно. А так то.
Який ще крінж, можливо, з тобою траплявся на сцені?
Крінж на сцені? Ні, це був найбільший. На щастя, це був найбільший крінж, який траплявся зі мною на сцені. Я щаслива людина.
Якщо говорити, що «Tember Blanche» – це серіал, який вже триває 5 років, там, до речі, є і драматизм, і любовні сцени, і розвиток, і зараз починається новий сезон, як би ти його назвала?
Як би я назвала цей сезон?
Так.
Можливо, тепер доведеться думати.
Прекрасна назва. Я думаю, що кожен з нас може так назвати свій наступний день. Тепер доведеться думати.
Завжди, завжди треба думати, да.
Ну і наостанок, якщо пісня «Стрес I guess» – це твій перший крок в нову історію, як сольного проєкту Tember Blanche, то який буде другий крок?
Більш знайомий. Такий, тут я так розмахнулась, от впевнено, зайшла в нову квартиру, сказала, дивіться, це я, ви мене такого ще не бачили. А потім, ну я все-таки Саша Ганапольська, щас чуть-чуть так ще відступлю, щоб ви точно поняли, що це я. Тому наступна пісня буде більш знайома за звучанням.
Ну, будемо чекати, будемо слухати. Взагалі чекаємо альбому. А зараз дякую тобі за розмову.
Усім привіт! Я Саша Ганапольська, Tember Blanche, і моя вам щира рекомендація. Якщо вам хочеться гарного, якісного, пісенного, гумористичного, розважального контенту, запам'ятайте, що все це є на Ютубі Радіо Промінь. Тому біжіть туди, підписуйтесь, ставте вподобайки і дивіться.